Якось вранці прокидаєшся і розумієш: ось він той день. День відпустки. І саме час відправитись кудись відпочити. Тим більше, що валізи зібрані заздалегідь. На щастя, Ukrzaliznytsya має нововведення, яке дозволить значно полегшити майбутню подорож. Відтепер можна просто забронювати квиток на сайті, ну тобто вказати напрямок та дату подорожі, обрати місце та клас вагону. Потім оплатити обрані квитки банківською карткою. Після цього квитки прийдуть вам на імейл, треба їх роздрукувати, і загалом це все. Можна їхати на вокзал. А там вже демонстративно пройти повз черги та заощадити час, наприклад, для чашки кави. А в думках вже відпочинок у якомусь тихому місці. Біля вагону провідник просканує ваш квиток. Паспорт, до речі, також треба не забути. Ви сядете до вагону, та довгоочікуваний відпочинок стане на крок ближче. Ну все, поїхали. Електронні квитки. Незабаром на всі поїзди внутрішнього сполучення.